Відсверлив цю внутрішню наружню арку з порогом. Я не знаю точно, як його назвати. Але воно на цьому автомобілі йде цільним куском металу. Отак. Бачите? І та-да-дам! Арочка тут не приварена, а приклеєна. Це треба буде поріг вичищати, бо тут корозія вище. Ой. І внутрішня арочка, ця, дивіться, яка. Око в мене натреноване, дивіться, якраз відрізав стільки, скільки треба. Оцю частину треба буде замінити, тому що воно бачите, яке. Оце якраз той випадок, коли скільки там роботи, скільки ти його будеш робити, звідки можна було з закритою аркою знати, що тут цієї арки нема. Коли автомобіль приїхав, підсилювач, ну трішки вигнив. І все, а далі? А ще ж за ним там. Тому остаточна вартість і об'єм роботи тільки після того, як воно все демонтоване. Раніше ніяк. А ще ж його тепер треба буде зробити. Я дивився в інтернеті, по 1500 продають оці арочки, але вони так частково. Я думаю, платить 1500 за часткову арочку, мабуть, сенсу особого нема. Тепер треба ще ж туди всередину розібрати оце. Ой. Щоб нічого не зламати і нічого не спалити. Прийдеться, мабуть, розбирати, знімати заднє сидіння, коври, а там ще войлок. Мені ж безпечніше буде. І оце аж сюди треба латати, тому що це внутрішня частина, вона теж там ще й всередині трошки полізла. Я думаю, що ми цю штуку зробимо, хоча я не знаю особо, для чого вона тут така велика.